Майбутні захисники і захисниці. Поки вся держава дякувала своїм героям за мужність, відвагу, стійкість та рішучість, майбутні герої присягали на вірність українському народові. У закладах освіти системи МВС майбутні захисники склали присягу. Тисячі юних українців, незважаючи на непростий час для нашої держави, свідомо виявили бажання служити своєму народу.
Курсанти системи МВС всієї країни, незважаючи на воєнний стан, склали присягу. Урочистості відбулися по всій території України.
Пане старший лейтенант, курсантка Тецька для отримання спеціального жетону прибула.
Вітаю вас. Ми прийняли присягу працівника поліції. Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.
З урочистою настановою до курсантів звернувся міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Ідіть цим шляхом, рухайтесь ним і завжди пам'ятайте, що позаду вас, позаду кожного з вас стоять люди, які поклали життя задля того, щоб відбувся цей день, задля того, щоб відбувся завтрашній день, і він відбувся в вільній, незалежній Україні.